Мала гілочку троянди, дуже шкода викидати. Я її порізала. Зараз тикну у землю, може пустить корінці. Ґрунт я перекопала, у мене легкі ґрунти піщані, тому я нічого не додаю. Ось корнівінчик грандіс, макнули, струсили в землю. Макнули, струсили в землю. Макнули, струсили в землю. Трошки проливаємо не сильно, щоб не загнивало. Ось у мене така обрізана бутилка трьохлітрова. Я отак от накриваю, знайду кришечку зверху, буде чудово. Потім, коли ми будемо адаптувати рослинку, кришку відкрили з тиждень так по десять-п'ятнадцять хвилин кожен день. І відкриваємо, знімаємо потім бутилку.